Знайшли ми такого гриба. Що це за гриб? Хто знає, напишіть в коментарях, поділіться, бо ми їх ніколи не збираємо, а їх є дуже багато по всьому лісі. Розріж його напополам, а не ніжку. Ось, бачите, що це за гриб? Пишіть в коментарях, бо ми їх ніколи не збираємо, а їх дуже багато. Ми не знаємо, що це за гриби. Ось бачите, як вони виглядають. Коли їх розрізаєш, то вони синіють. Ну, всередині. А ось такі вони. Зверху червоненькі, ніжка червона, знизу червоненькі, а коли розрізаєш, то вони сині. А ну візьми ще його так поріж. Ну, і він відразу синіє.